Мала зала будинку культури на кілька днів перетворилася на справжню експозицію творінь місцевих майстринь. Ініціатором виставки була обухівська вишивальниця Надія Химиченко. Чималу допомогу їй в організації надали її обухівські колеги-майстрині. Серед них Галина Кучер, Валентина Ленда, Світлана Зохнюк, Ірина Оніщук та інші обухівські рукодільниці. Яскраві експонати виставки мало кого залишали байдужими своєю витонченою красою.
Полтавська гладь одностороння. У них же, подивіться, яка і зворот який. Акуратний, акуратний. Да, дуже. Оце все у нас Наталія Іванівна, якій краще вишивати, ніж говорити.
Окрім розмаїття традиційних українських рушників, тут були представлені плетені вироби із соломки та лози, українські ляльки, вінки на волосся та багато іншого. Вражало багатство вишитих ікон, які були представлені спеціально до великодніх свят, що наближаються. На заході усі майстрині розповідали про свій творчий шлях. Чимало слів подяки лунали на честь своїх колег.
А коли пішла на пенсію, то мене прорвало. Почала займатися, мама моя займалася вінками весільними. От, і я згадала. І давай, то спасибі Галині Федорівні, тому що якби не вона, то б я, може, б іще щось би там в душі кипіло, бо не знала б, як його вилити наружу.
Паралельно із виставкою у залі проходив майстер-клас із писанкарства. На ньому юні обухівчанки тренувалися розписувати великодні яйця. Тож на заході панувала справжня творча атмосфера, що об'єднала досвідчених майстрів із новачками. Слова подяки за відродження творчих традицій висловив учасницям виставки міський голова Олександр Левченко.
Надія Милянівна, Галина Федорівна, Віра Іванівна, спасибі вам велике за те, що ви нас пробуджуєте, за те, що ви повертаєте нас в те дитинство, за те, що ви сьогодні заставляєте нас дивитися на це життя зовсім іншими очима, де людина сюди приходить, вона підлітає, душа її відкривається, забуває сьогоднішні буденні ті складні справи, які є за межами цього приміщення. Тому хай Господь Бог вам береже, хай дає вам ще багато-багато років життя. Ми зі своєї сторони будемо робити все для того, щоб по всій можливості підтримувати і допомагати вам у цій прекрасній, добрій справі.
Опісля вітань усім майстриням вручили невеличкі подарунки. Свої ж неповторні дарунки юним учасницям майстер-класу підготувала і майстриня Надія Химиченко. На добру пам'ять вона прикрасила дівчаток традиційними українськими вінками-оберегами. Марина Кочкіна, Ольга Томач, Андрій Пугач, Студія «Бард».